Всім привітулі! У мене ж вийшла книжка «Дитячі страви» від Євгена Клопотенка. Разом з книголавом ми видали, це вже четверта моя книжка. Але тут рецепти такі, щоб батьки готували для дітей, або батьки готували з дітьми для дітей. Тут все просте, корисне і класне. Багато хто з вас просив, щоб я таку книжку видав. Ось зараз настав час, і ми її зараз видаємо. То, будь ласка, купуйте за посиланням під цим відео. Та зараз приготуємо зелений борщ. Давайте я покажу, як його швиденько і класно треба зробити. Це максимально проста штука. Напишіть, чому він зелений і без буряку. Бо мені здається, що якщо є буряк, це найголовніше в цьому борщі. Ну, в будь-якому борщі найголовніше буряк. Але ж зелений борщ, це ж, мабуть, без буряка ця страва готується. Тому чому це борщ? Бо, можливо, все ж таки раніше це був відвар із зелені. Треба більше історичних даних, більше. Ми чітко ще мало, мало це дослідили, але одним словом, є як є, тому готуємо зелений борщ. Спочатку треба зробити бульйон або відвар, якщо говорити українською термінологією. Ми беремо одну цибулинку, дві морквинки, варимо 20 хвилин для того, щоб у нас був овочевий, гарний, нежирний, корисний відварчик. Далі беремо, нарізаємо картоплю кубиком і нарізаємо моркву також кубиком для того, щоб додати потім до борщу. Напишіть в коментарях, що ваші діти люблять або не люблять, а також напишіть, що б ви хотіли, щоб я приготував для ваших дітей. Можливо, є якісь у вас думки, є якісь проблеми, які ви не можете вирішити, і кулінарна підтримка від Євгена Клопотенка обов'язково, обов'язково прийде. Далі додаю трішки лаврового листа. Подивіться, вже бульйон трішечки відварився, він став такий простий, простий базовий відвар. Звичайно, якщо ви хочете, ви можете приготувати бульйон на курці, але мені здається, що набагато буде, не набагато, але просто буде цікавим і без курки, без м'яса, бо я вважаю, що автентично борщ, він був без м'яса, або дуже-дуже мало там м'яса було, тому давайте спробуємо відродити такий автентичний рецепт. Також треба зараз нарізати кубиком моркву і також туди кинути. Як на мене, ну, простіше, дуже просто готується ця страва. Прям не треба там довго чекати, не треба робити засмажку, не треба нічого натирати. Просто нарізали, щик, ось так, додали, хоп, закрили. Тепер беремо зелень. Я використовую шпинат, я використовую петрушку, шпинат, цибулю, все, що знайшов. І просто гарненько нарізаю на дрібний. Оп. Оп. Так, бачите, багато зелені. Клас. У мене така думка з'явилась, можливо, зелені борщі, я знаю, що дуже багато готуються вони чомусь в квітні, травні, червні. Я думаю, що тоді, коли немає буряків, або коли буряки закінчувалися, люди готували борщ із зелені, те, що було на городі. А потім, коли буряки з'являлися, я думаю, що люди починали знову готувати борщ з буряком. Я думаю, що в цьому є дуже прикольна логіка.
Беру перепелені яйця, кидаю вже гарячу воду і 4 хвилинки їх треба просто-просто проварити і все. А борщ ще хай хвилин 10-15 провариться. Головне його не переварити, ще треба трішки, щоб він не сильно кипів, треба, щоб він був ніжний, бо якщо борщ буде сильно кипіти, то просто вся зелень помре, а ми цього не хочемо. Тому легенько, невеличкий вогонь, воно кипить, кипить і все хорошо. До борщу додаємо 2 столові ложки олії і дрібка солі для того, щоб був гарний-гарний смак. Так, ну що, тепер у нас все готово. Яйця вже почистив, це не проста штука, як їх чистити, але мені вдалося. Борщ готовий. Все, він максимально простий. Якщо хочете кислинки, я щавель не використовую. Традиційно можна готувати зелений борщ або зі щавлем, або можна готувати його із кропивою, або всього зеленого, що ви знайдете. Я сьогодні використовував, бачите, шпинат, ну, коротше, все, що було в холодильнику. Чого супер не робимо такого незвичного. Якщо у вас є бажання, щоб яєчка мали гарний колір, можна їх залити буряковим соком або просто обваляти разом з порізаним буряком. І вони будуть такі червоненькі. Ну, вони, знаєте, прикольно. Коли багато кольорів, дітям подобається. Така проста, гарна, зелена українська любов. За бажанням сметану. Ось так. І більш нічого не потрібно. Єдине, що коли будете їсти борщ, відкрийте книжку «Дитячі страви», подивіться на рецепти і подумайте, а що ви будете готувати завтра або на наступних вихідних, для того, щоб надихнутися, думати про це. Ти коли думаєш або готуєшся до того, щоб готувати, це окрема філософія. Для мене завжди було прикольно думати про те, що я буду їсти ввечері, я цілий день до цього готуюсь, а потім ввечері їм, і це так якось прикольно. Спробуйте, зробіть, можливо, вам сподобається. Ось цей рецепт, він тут є, і він вже є у вас на столі. Тому купуйте книжки і до зустрічі. З вами був ваш Євген Клопотенко.